Ну, ми зберіглись в У П Л, я думаю, це найбільш така задача, яка стояла перед командами. Тому четвертий сезон в У П Л, Рівне, і я думаю, що з такою атмосферою, з такими вболівальниками нам можна замахнутися на щось більше.
Далі які рухи по команді будуть відбуватися, коли будете спілкуватися вже з тренерським штабом?
Ну, у нас сьогодні невеличкий корпоратив з командою, завершення сезону, підбиття підсумків. Насправді ми готувалися зарані, але ну, нікому ще не афішували, тому це невеличкий буде сюрприз. А завтра у нас зранку буде нарада і ну, насправді робота тільки починається, бо для президента, для тренера, для скаутського штабу двадцять чотири на сім, робота по комплектації, переговори по контрактах, тому ну, якраз я зараз вже починаю з трибуни, вже треба щось робити. Тому приймати рішення, сподіваюся, які принесуть результати.
Чи будуть переговори щодо літніх вже трансферних кампаній?
Да, у нас є попереднє напрацювання, але знов-таки питання, в якій ми лізі, воно було ключовим для потенційних наших новачків, по потенційним продовженням контрактів, тому насправді це було таким визначальною віхою, яка дає далі вже певні переговорні позиції.
Не можу не спитати, ваші очікування вже на наступний сезон?
Ну, знаєте, як може нам треба замахнутися на щось більше, тому в чому би ні? Поговоримо, поговоримо з тренерським штабом, поговоримо з партнерами, з бізнес-клубом, з, бачите, ми будуємо відкритий клуб, тому ну, будемо говорити. Я думаю, ви про це все дізнаєтесь.